Так, усім привіт, друзі! Нарешті це сталося. Ми можемо перенести свої аккаунти з World of Tanks з Рашки на Європу. Всіх вітаю з цим е, з двадцятого вересня, тобто завтра. Якщо ви дивитеся відео двадцятого вересня, то це сьогодні, друзі, можна буде перенести аккаунт е, геть, геть від Московії, геть від них. І я дуже цьому радий, дуже, е, відповідно, чекав цього моменту. Так, друзі, це можна зробити, до речі, до дванадцятого жовтня. Після того, як ви зробите даний вибір, ви можете назад повернутися на, на Лесту студію, якщо ви хочете, протягом п'ятдесяти шести днів, якщо у вас буде пінг і так далі, тому подібне. Але е, не раджу цього робити. Після деякого часу, місяць-два, зароблять і перший, і другий сервак євро для нас, для нас, тих, хто перейшов, і ми можемо будемо грати на чотирьох серваках їхніх. Так що не робіть цього, не переходьте назад на Лесту, бо назад такої можливості не буде. Тільки один раз ви можете перенести свій аккаунт е, в один, одну чи другу сторону. Тобто вибір треба зробити до дванадцятого числа, дванадцятого жовтня. Якщо ви не зробили вибір до дванадцятого жовтня, то коли ви будете входити в гру, так, вам буде також вибивати е, вибір, куди ви хочете, чи в Європу, чи в Лесті. Більше, якщо ви не зробите вибір, ви не зможете грати в World of Tanks. Це обов'язково треба зробити до дванадцятого числа. Ще раз вам проказую. Тож, е, з двадцятого вересня вам буде запропоновано обрати, обрати регіон е, та е, ініціювати, тьфу, бляха-муха, яке складне слово, процедуру перенесення облікового запису. Ось так буде виглядати це. Звичайно ж, на москальницькій мові, але що поробиш? Нехай буде так. Здохнув на ВГ, на, на євросервак і перейшов геть від Московії. Геть, геть. Це ні. Тож, друзі, в той час вже є багато факторів, які потрібно рахувати. Ми все це обговорювали. Тож, друзі, чекаємо завтра. Тримаємо кулачки, щоб було все добре. І запрошую вас на трансляцію сьогодні, а також завтра на переході на Євросервак. Будемо дивитися, як вже на Європі, оскільки я ще ні разу не був на європейському сервері, не заходити і так далі, тому подібне. Добиваємо сьогодні е, кредити, щоб зробити всі знижки, щоб повністю можна було з чистою совістю завтра вже переходити на європейський сервак. І ще раз, якщо вам сподобалося відео, Будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і, відповідно, ми будемо ще багато е, робити стрімчиків. До речі, також, друзі, ви можете переходити на мої стріми, всю мою статистику, яку ви можете вже бачити тут. У мене п'ятдесят шість п'ятнадцять відсотків перемог, сорок чотири тисячі майже боїв і в середньому шкода тисяча шістсот двадцять сім. Стараюся йти на три відмітки на любих техніках, на любій техніці, тож заходіть, якщо вам буде цікаво. Всім чао, всім до зустрічі на трансляціях і переходьте на Євросервер.